Скільки б зусиль не застосовували диктатори різних епох, формуючи власні культи, переважна більшість з них уособлення перемігшої пересічності з притаманною цій пересічності примітивністю бажань. За фальшивою позолотою загального антуражу неможливо сховати повну відсутність, нехай і маніакальних, проте величних прагнень. Між Гітлером, Сталіним, Франко, Піночетом та сучасними царьками лежить прірва. І цю прірву неможливо закласти навіть чисельними жертвами режиму. В період керування Союзом дорогого Леоніда Ілліча дуже влучно зауважували: культ є, особи немає. Як би не хотілося цього сучасним узурпаторам, проте мрія про об'єднану Європу або про світову революцію суттєво відрізняється від мрії про встановлення в своєму помешканні золотого унітазу. Безумовно, прагнення накопичувати особисті статки є також різновидом маніакальної одержимості, проте така залежність є лише гіпертрофованою формою клептоманії, а її носії мало чим відрізняються від дрібних кишенькових злодіїв. Всі ці недолугі керманичі держав третього світу, що щороку висмоктують з своїх країн сотні мільярдів доларів, є звичайними ментальними інвалідами. У здорової людини, відповідно до піраміди Маслоу, після задоволення фізіологічних потреб та потреби в безпеці, неминуче виникають прагнення любові, поваги та самовдосконалення. У ментальних інвалідів цей перехід не відбувається. Відтак засіб перетворюється на мету – вкрасти якомога більше і охороняти якомога краще. Ось ті два примітивні інстинкти, які примушують диктаторів продовжувати свої самовбивчі перегони. Як лабораторні щури, яким вживлюють в мозок електрод для стимулювання відчуття насолоди, вони продовжують тиснути на кнопку, яка подає струм до повного виснаження себе і країни. Історія не знає винятків. Диктатури не є ефективними та довготривалими формами державного управління. Кожного щура одного ранку знаходять холодним на підлозі його лабораторної клітки. В цьому є підстави для оптимізму. Проте не треба забувати, що поруч з небіжчиком також знаходять рахунки за спожиту ним електроенергію. На все добре, нехай щастить.